Доброго дня! Ви на каналі Галина Пановик «Мозаїка життя». Сьогодні моя подруга Любомира мене привела в таку цікаву організацію, яка називається
Сніданковий клуб.
От, дуже приємно мені познайомитися з пані Олею, яка є керівником цієї організації і багато чого цікавого може розказати. Я, оскільки перший раз, хочу послухати пані Олю все, що можна, таке, щоб для оздоровлення, що ви хочете сказати, як, які у вас успіхи і як можна мені, наприклад, оздоровитися з моїми всіма проблемами. Прошу, пані Оля.
Всім доброго дня, мене звати Ольга, я вже двадцять вісім років являюся персональним консультантом по харчуванню і допомагаю людям покращити їхнє самопочуття, зовнішній вигляд, а також відкоригувати фігуру. Також завдяки такому збалансованому харчуванню я отримала свій фантастичний результат, в мене збільшився рівень енергії, в мене відкоректувалася фігура і я продовжую правильно снідати, тому що основою нашого збалансованого якби, харчування є сніданок. І тому у нас в усьому світі зараз дуже поширені такі сніданкові клуби, де люди приходять не тільки а, поїсти, як би сказати, збалансовано, але й поспілкуватися, тому що брак спілкування сьогодні – це а, проблема номер один, так само хорошого самопочуття. І також в нашому клубі ви зможете визначитися а, своїми параметрами тіла. У нас є такий спеціальний аналізатор тіла, де ви зможете визначити, скільки у вас кальцію, скільки у вас води, який ваш обмін речовин, чи достатню кількість білку ви споживаєте, а також біологічний вік. Це є все безкоштовно, тому я запрошую вас в свій сніданковий такий е, клуб, щоб ви познайомилися і так само скуштували наші смачненькі сніданки. Те, що ми зараз будемо робити із Любомирою і з Галиною. Телефон мій нуль шістдесят сім два сім чотири сім шість вісім п'ять. Так що телефонуйте.
Ну, я потім наступного разу я ще з людьми поспілкуюся. Мені, хоча далеко їздити, але мені трошки мене зацікавило, тому що маю багато проблем із здоров'ям. І треба оздоровитися мені, ну я вже всі знають, що я блогерка сімдесятдворічна, але працюю, не здаюся, маю заряд енергії, тільки трошки здоров'я підводить. Добре, тоді дуже дякую, до наступних зустрічей. Ви були на каналі Галина Пановик, «Мозаїка життя».
Дякую.
Підписуйтесь, пишіть коментарі. Дякую ще раз.